Всім привіт! Сьогодні знімаю огляд своїх нових матеріалів, хочу поділитися, з чим я працюю. Перше, що я хочу показати, це я вже показувала, що придбані мною такі штампи з AliExpress, до речі, непоганої якості. От використала раз, два, три і зробила собі такі квиточки. Дивіться, які гарні. Я думаю, і на крафт-папері будуть теж класно дивитися. Їх можна використовувати також всюди в роботах, наприклад, тревел-альбомах, ну, в ботаніці точно. Ну, ось такі, ну, всі оці, да? Тут зробила чорним, тут синім, тут червоним. Ну, так пройшлася. Отакі які бірочки прикольні можна теж використовувати. Це раз. Потім на ботанічну тему не втрималась, купила ось такі висічки. Це фабрика декору, вони досить такі плотні. Ось, наприклад, я вийму, що тут у нас. Досить такий плотний картон. І гарна роздруківка, дуже гарна. Така ніби на бежевому фоні. І такі ніби не, не чіткі зображення, дуже гарно, як якісь ретро о, робити роботи. Ось така у нас краса є. Ось тут видно, скільки чого, що дуже зручно, до речі. От, наприклад, три, один, два. Мені подобається, коли так вказують. Ти бачиш, що в тебе всього, що є. Далі забігла просто в канцелярський і купила такі наліпки. Мені сподобалася атмосфера, така городня тематика, весняна тематика, дуже класно підійде. Як такі малесенькі детальки до альбомів чи блокнотів. Так, я останнім часом захопилася зараз більше картинами. Покажу в кінці відео картину, яка, яку я створила. І взяла, просто забігла теж в канцелярському, взяла отакі дві кисті. Мені сподобалося, <laughs> як цими кистями щось таке гарне вимальовують. Ну, попробую. Вони недорогі, якщо не сподобаються. Коротше, не шкода зіпсувати, ось так скажу. Ось такі дві, але брала з такими масивними ручками, щоб зручніше було тримати в руці для, для кращого користування. Так, що ще?
Незмінний мій помічник – це текстурна паста. Нею можна робити всілякі форми, змішувати з фарбами, відповідно, отримувати відповідний відтінок або зверху фарбувати. Досить класна штука. Далі дуже-дуже хотіла спробувати поталь. Що таке поталь? Це такі ніби тоненька дуже фольга. Ну, дуже тонесенька вона, ну прям така ніжна-ніжна. Ну, тут не знаю, чи вам видно, вона така абсолютно дуже-дуже тонесенька, акуратно треба брати, щоб не розірвати. Ось я взяла собі золоту, замовила і, і срібну. Тобто тут половинка тої, половинка тої. Ось. Буду пробувати і до неї, звісно, купила е, клей. Клей для поталі. Просто в канцелярському магазині. Ось така штучка. Не знаю, що не пробувала, буду пробувати. Далі дуже люблю всілякі металічні фарби. Це у мене Максима, емаль декоративна акрилова називається, сто грам, срібло. Отака дуже ніжно-срібна. І оце купила нову золоту, але, звичайно, золотої не було. Я взяла спробувати, називається е, золото-червоне. Не знаю, як піде, воно таке ніби трішки темніше за звичайну золоту, але я думаю, буде класно виглядати. Потягнуло мене на золото. Ось, і папір е, Роса, наш український виробник. Хочу показати, дуже класна тематика. Це матовий папір, двісті грам на метр квадратний, досить щільна. Це обкладинка, до речі, вона теж з цього ж самого матеріалу, що ось тут, теж можна використовувати для листівок, для всього класного оці принти, що тут нанесені. І далі пішли двосторонні листи, дуже круті. Мені зараз подобається така акварельна тема. І дуже приємні кольори і поєднання кольорів. Саме оце такий зелений приглушений та рожевий і фіолетовий. Ось. Тут ніби акварель, тобто з одного боку буде такий яскравий принт, а з другого більш фонові листи можна використовувати. Аж шкода, <laughs> що вони двосторонні, бо хочеться всі використати по-різному. Ось такий. Оцей теж дуже такий активний принт. І тут пастельний такий бежевий. Ось тут вони якось зробили наполовину. Ну, не знаю, теж можна десь використовувати, звісно ж.
Ось тут теж беж, зелений з принтом. Тобто цікаві такі, знаєте, неодноманітні. І отут у нас є, тобто з однієї сторони можна використовувати ось так, або ж вирізати вирізалки. Насправді, оці, це формат А чотири листів, і вирізалки насправді для альбомів вони завеликі, чесно вам кажу. Тобто це прям, не знаю, який альбом має величиною бути там двадцять на тридцять, щоб оця квітка гармонічно дивилась, наприклад, і оця дуже велика. Ну, ключ ще куди не йшло, але це дуже великий елемент, який треба десь пристосувати. Ось ця квітка теж. Тобто я не знаю, чи дійсно їх буду десь вирізати і десь пристосовувати, побачу, або просто використаю цей блакитний фон. І та сама історія з листками, ну дуже вони крупні. Оце єдиний такий, можна сказати, мінус, що для альбомів краще якісь менші листочки, менші по розміру, бо наскільки дуже крупні, дуже великі. Ось. Такі, така гарна колекція, дуже хочеться творити. Надіюсь, буде час у мене це все. Все втілити в життя, що хотілося би. Чого я вам бажаю, втілюйте ваші мрії, ваші проекти і не дуже переносьте на майбутнє. Творіть вже зараз.